Мир вам! Я продовжу роботу свою щодо закону і благодаті Христової, бо дуже вже закон учепився за душі ваші, дуже вже душі пошкоджені гріхом і невір'ям в благодать Ісуса Христа, невір'я в те, що Він живе в вас, вселився в вас. Ви не вірите, що Він до вас прийшов. Це означає, не відчуваєте, не розумієте Його приходу, Його присутності. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою, бо Він є мир наш, котрий створив з обох одне і зруйнував перешкоду, яка стояла посередині, знищивши ворожнечу плоттю, а закон заповідей вченням, щоби з двох створити в собі самому одну нову людину, створюючи мир і в єдиному тілі примирити обох з Богом, посередництвом Хреста, убивши ворожнечу на ньому. Ефесянам, 2 розділ, 13-16 вірш. Що ж скажемо, невже від закону гріх? Але я не пізнав гріх інакше, як через закон. Бо я не знав би і жадання, якби закон не говорив «не пожадай». Але гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяке жадання, бо без закону гріх мертвий. Я жив колись без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив. А я помер. Отак заповідь, що мала бути для життя, послужила мені на смерть. Тому що гріх, узявши привід від заповіді, спокусив мене і нею умертвив. Діти, остання година. А що чули були, що Антихрист іде. А тепер з'явилось багато антихристів. З цього ми пізнаємо, що остання година настала. Перше від Івана, 2 розділ, 18 вірш. Отже, остання година настала. Що це означає? Антихрист іде, а тепер з'явилося багато антихристів. Антихрист, якщо я увірував, повертаюся знову від Христа до закону, то є антихрист. І тепер багато антихристів. Це значить багато тих, хто, увірувавши в Ісуса Христа, у Його благодать, у Його жертву, кров, яку Він за нас пролив, Знову повертаються до закону. Вони антихристи. І тепер багато антихристів. Зверніть увагу, хто ви після цього. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. Об'явлення Івана Богослова, 12 розділ, 9 вірш. Зверніть увагу, що я читав ось буквально тільки що. Без закону гріх мертвий. Я ж не мав би і жадання, якби закон не говорив не пожадай. Але гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяке жадання. Уявляєте, про що йдеться мова? Гріх, узявши привід від заповіді, спокусив мене і нею умертвив. І знову я нагадую, що закон, великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну. Як співзвучні ці вислови? Порівняйте, подумайте, і нехай в серці вашому відкладеться оце відчуття і розуміння. Тому у маловірних закон спустошив у душах третини ангелів благодать спасіння по вірі й повернув їх на плотське життя по закону. Це третина і є ангелами закону. Тому ще раз про закон. Закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Отже, невже те, що добре, стало для мене смертоносним? Зовсім ні. Але гріх виявив себе гріхом тому, що через добре спричиняє мені смерть. Так що гріх стає вельми грішним завдяки заповіді, бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотянин, проданий гріху, бо не розумію, що роблю, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то погоджуюся із законом, що він добрий. А тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добре, бо бажання добра є в мені, але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе в мені.
Тож я знаходжу закон, що, коли хочу робити добро, лежить у мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон, що протирічить законові розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в членах моїх. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті? Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, той самий я розумом моїм служу законові Божому, а тілом законові гріха. Римлянам, розділ 7. Уважно читайте. Там можна все послання святого апостола Павла до римлян щодо закону дуже багато написано. І також до Галатів. Ізраїль, який шукав закону праведності, закону праведності не досягнув. Чому? Тому що шукали не у вірі, а в ділах закону, бо спіткнулися об камінь спотикання. Як написано, ось кладу в Сионі камінь спотикання і камінь спокуси, але кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. За Ісуса йдеться мова. Римлянам 9 розділ, 31-32 вірш. Законом я помер для закону, щоб жити для Бога. Я співрозіп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. Не відкидаю благодаті Божої, а якщо виправдування через закон, то Христос даремно помер. Галатам 2 розділ, 19-21 вірш. Але ми знаємо, що закон, коли щось говорить, говорить до тих, хто під законом. Тому всякі уста замикаються, весь світ стає винним перед Богом. Зверніть увагу, закон говорить до тих, хто під законом. Якщо ви не під законом, а під благодаттю Христовою, його слова вас не стосуються. Зверніть, ще раз говорю, на це увагу і перестаньте вірувати двом зразу і в Ісуса Христа, і в закона. Тому й написано: виправте свої серця двоєдушні. Отже, закон звинувачує і дітей Божих, оскільки весь світ стає винним перед законом, якщо він звертається до дітей Божих, не підзаконних, у тому числі й тих, які у Христі, незважаючи на те, що їх викупив Христос своєю жертвою. Отже, це наклеп.
Якщо християнин читає заповіді, то що вони йому говорять? Хай не буде у тебе інших богів, не створюй собі кумирів, не убий, не укради, не чини перелюбу, шануй батьків, не бажай майна ближнього твого, не лжесвідчи. Уявляєте? Це до дітей Божих. Яке побажання гріха? Вони живуть по Духу Святому. У них Дух Святий в серцях. Що ж закон на них такий наклеп зводить? Це ображає і тих, хто увірував, і духа, який в них знаходиться і перебуває. І відбулася на небесах війна. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон і ангели його воювали проти них, та не встояли. І не знайшлося вже місця для них на небесах. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. І почув я гучний голос на небесах, який промовляв: «Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч». Тепер зрозуміло, хто наклепник, хто звір, хто древній змій, званий дияволом і сатаною. Закон. Об'явлення Івана Богослова, читайте уважно, 12 розділ, 10 вірш. Яка ж війна? Війна Ісуса Христа, Михаїла, за спасіння душ людських, які були підзаконними, але стали тепер уже увірувавшими. Так що це Він викупив нас своєю кров'ю перед законом, принісши себе в жертву згідно закону. Тому і нам не треба вже виконувати закон. Але ми живемо по благодаті. Смертю смерть переміг, духом вуст своїх і знищує явлення пришестя свого. 2 Солунян, 2 розділ, 8 вірш. Нині настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа. Тому що ділами закону не виправдається перед ним ніяка плоть, бо законом пізнається гріх. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася правда Божа, про яку свідчать закон і пророки. Правда Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірує, бо нема різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, виправдовуються даром, благодаттю Його через відкуплення у Христі Ісусі, якого Бог призначив як жертву, очищення Його кров'ю через віру.
Для свідчення правди своєї в прощенні гріхів, вчинених раніше, за час довготерпіння Божого, для свідчення правди Його нині, щоб Він явився праведним і виправдовував того, хто вірує в Ісуса. Де ж те, чим би хвалитися? Знищено. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, незалежно від діл закону. Послання апостола Павла до Римлян, 3 розділ, 19-28 вірш. Але продовжує святий апостол Павло, та їхній розум засліпився, бо те ж саме покривало донині лишається незнятим при читанні старого заповіту, бо воно знімається Христом. Донині, коли вони читають Мойсея, закон, значить, покривало лежить на серці їхньому. Але коли не вертаються до Господа, тоді це покривало знімається. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. А ми всі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячися на славу Господню, перетворюємося на той же образ від слави у славу, як від Господнього Духа. 2 Коринтянам, 3 розділ, 14-18 вірш. Отже, хто у Христі, той нове створіння, древнє минуло, тепер усе нове. Зрозумійте правильно, древнє минуло. Подумайте добре, тепер усе нове, від старого нічого, від древнього не залишається, якщо ви в Господі. 2 Коринтянам, 5 розділ. Варто звернути увагу на місце в об'явленні Івана Богослова, розділ 12, 3 вірш, де говориться про великого червоного дракона. Йдеться мова про закон, тому що великий дракон, бо безпощадний, око за око, зуб за зуб, побиття камінням до смерті порушників 10 заповідей і других заповідей. І червоний, бо служіння закону відбувається не без крові, але кров'ю жертвоприношень священики окропляли ковчег завіту і так далі. І ще раз уважно читаємо. І з'явилося інше знамення на небі. Ось дракон великий, червоний, з 7 головами і 10 рогами, голови церкви, 10 рогів, 10 заповідей, і на головах його 7 вінців.
Ангели семи церков. Хвіст його захопив з неба третю частину зірок і кинув їх на землю. Дракон цей став перед жоною, яка мала родити, щоб, коли вона народить, пожерти її немовля. Та зверніть увагу, як законники воювали проти Ісуса Христа. І відбувалася на небі війна. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон і ангели його воювали проти них. Та не встояли, і не знайшлося вже місця для них на небесах. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. Уявляєте, про що йдеться мова? З сердець увірувавших скинутий був закон, як володар над їхніми душами. А хто став царем тих душ? Ісус Христос. І почув я гучний голос на небесах, який промовляв: «Нині настало спасіння, і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч». Про наклепи ми говорили раніше. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчень свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерти. Отже, веселіться небеса і ті, що живуть на них. Горе тим, що живуть на землі і на морі, бо зійшов диявол до вас у великій люті, знаючи, що небагато йому лишається часу. Об'явлення Івана Богослова, 12 розділ. Уважно читайте, і хай Господь благословить вас спасатися по Ісусу Христу, щоб Він вас благословив, освятив, очистив кров'ю своєю і убілив біліше снігу. Амінь.